Княгиня Ольга походила із знатного роду. Народилася вона поблизу сучасного міста Пскова. Батьки Ольги ще змалечку прищепили доньці правила чинного, порядного, розумного і виваженого життя. Їхній приклад, сумління й неабиякі вроджені здібності формували в дівчинки серйозне та відповідальне ставлення до всього, що зачіпало її інтереси чи потребувало звичайного житейського вирішення. Прославилася княгиня мудрістю, мужністю і рішучістю. Була вона страшною для ворогів і шанованою людьми за милостивість і благочестя, за праведність і доброту. Після смерті чоловіка вона вела стримане і доброчесне життя, перебуваючи в удівстві, відмовляючись удруге виходити заміж. І почала вона потім княжити на своїй землі вже не як жінка, а як сильний, розумний і вольовий муж. Коли ж виріс і змужнів її син Святослав, вона передала йому управлінські справи, а сама, відійшовши від княжих клопотів, зосередилася на благодійності. І саме її обрав Господь просвітителькою віри християнської серед язичництва східних слов'ян. Він відкрив їй пізнання істинного Бога, спрямував на шлях істинної віри. І, запалившись пошуком джерел справжнього богопізнання, Ольга захотіла сама сходити до греків. У Константинополі вона з натхненням і ревністю прилучилася до духовної пишноти богоугодного життя. Серце її розгорілося любов'ю до Творця, якого вона сприйняла всією душею. Ольга захотіла одразу ж прийняти святе хрещення. Грецький цар, заворожений її красою, хоробрістю, славою, розумом, просив Ольгу стати його дружиною. Княгиня ж, намагаючись не образити царя відмовою, мудро відповідала, що прийшла до цієї землі по хрещення, а не заради шлюбу, та й не личить християнину брати в жони нехрещену жінку. Цар почав наполягати, аби хрещення відбулося якомога швидше, звернувся навіть до патріарха. Патріарх, переконавшись в істинному розумінні княгинею догматів святої віри, приготував купіль для здійснення святого обряду. Княгиня ж попросила, щоб сам цар став її хрещеним батьком. Той погодився, і патріарх охрестив Ольгу, давши їй нове ім'я Єлена.
З нагоди хрещення цар влаштував великий бенкет, де всі веселилися і славили Христа Бога. Потім він знову завів мову про шлюб, але блаженна княгиня відповідала йому, що хрещений батько не може вступати у шлюб зі своєю хрещеницею, адже це гріх не лише для християнина, але й для язичника. Царя вразила мудрість княгині. «Перехитрила ти мене, Ольго», – вигукнув він. Пройнявшись гарячим духовним почуттям до цієї незвичайної жінки, цар відпустив її з миром на рідну землю. Отримала Ольга благословення і від патріарха, і, повернувшись у свої володіння, гідно виконала високе покликання християнки. Княгиня стала взірцем сповідування істинної віри для численних своїх підданих. Через неї почала проступати на нашу землю благодать Господа нашого Ісуса Христа. Повернувшись до Києва з новим ім'ям, княгиня енергійно почала проганяти пітьму ідольського нечестя. Вона створює першу церкву в ім'я святителя Миколая на Аскольдовій могилі і багатьох киян навертає до християнської віри. Саме від неї отримав перші уроки істинного благочестя і майбутній хреститель Київської Русі, її внук Володимир.